Цикл про Рівненщину в багатосерійній стрічці «Таємниці мого міста» включає 5 розповідей. Це історія написання Тараса Бульби, розповіді про битву під Берестечком, Чорну княжну Гальшку Острозьку, про знамениту Острозьку Біблію та Пересопницьке Євангеліє. В одній із серій про Бульбу і Міклуху Маклая знявся рівненський художник та музикант Юрко Журавель. Він доклав свою руку і до процесу відбору акторів.
Саме на цю історію було цікаво шукати персонажі. Такий сидиш і думаєш, хто б то на Григорія Маклая міг би підійти. Блін, а в нас же є такий придурок, дійсно, який бачив пів України, ні, не України, пів світ, світ весь бачив. От, і він дійсно мандрівник. Підходить, хоп, а от у нас є Миклуха Маклай. А казак, а хто у нас казак? Є і казак, будь ласка, Ахрим Макуха. Тобто всі ці люди, можна сказати, і є якась паралель між тим часом і цим.
«Таємниці мого міста» – це 17 серій. Окрім Рівненщини, до соціального проекту увійшли ролики про нерозгадані сторінки історії міст Київщини, Буковини та Поділля. Офіційна презентація кількасерійної стрічки відбулась на міжнародному кінофестивалі «Молодість». Експерти кажуть, цей проект необхідний країні, адже популяризація історії України в коротких кінозамальовках дозволяє зацікавити підростаюче покоління.
Это совершенно уникальный проект.